Усім привіт! Мене звати Ліна і я рада вітати вас на своєму книжковому каналі. Це буде відео з моїм прочитаним за листопад. Але традиційно перед початком цього відео хочу запросити вас до себе в телеграм-канал, де я більше розповідаю про книги, ділюсь ними відгуками, різними фото, покупками і все про книги. Також до Тіктоку, де знімаю різні естетичні відео з книгами, теги, покупки, прочитане і таке інше. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мене в цих соцмережах. Дякую. Тож, прочитане. За листопад я прочитала цілих 6 книг, що є непоганим результатом для мене. Це було дуже таки продуктивно. Давно вже не збиралась в мене така кількість за місяць. І тож, давайте розпочнемо оглядати книги, які я прочитала. Перші три книги будуть пов'язані з Гаррі Поттером, тому що в цьому місяці я закінчила читати цей неймовірно прекрасний цикл. Мені було дуже важко з ним розлучатися, важко було щось брати далі читати після нього. Мені подруга говорила, що після того, як ти закінчиш читати Гаррі Поттера, в тебе може бути нечитун. І в цілому я скажу, що так воно й було. Я взяла одну книгу читати, але мені здається, що в мене не було тих емоцій, які мали <laughs> бути під час прочитання книги, адже вона досить таки непогана, але мені здається, що я не відчула абсолютно нічого. Я була ще під враженням після прочитання Гаррі Поттера, і просто якось думки <laughs> цього всесвіту затьмарили будь-які емоції від іншої книги, якось так. Тож, Гаррі Поттер і Напівкровний принц, вже така середня книга після п'ятої частини, яка досить таки велика. Від четвертої частини авторка вже почала таке там писати, збільшилось, вже почалося доросле життя в героїв, почалися смерті, тому що повернувся відомо хто. І це було настільки важко, тяжко, сумно. Я просто без слів. Шоста частина стала одна з моїх улюблених. Наразі це третя частина «Гаррі Поттер і в'язень Азкабану» та «Гаррі Поттер і напівкровний принц», і також «Смертельні реліквії». І до книг я ще відношу фільми, тому що саме ось ці фільми теж вони є моїми найулюбленішими. Мені взагалі дуже сподобалась ця книга, і я просто, просто в захваті. Ну і, звичайно, щоб далеко не відходити від Гаррі Поттера, я відразу взяла сьому частину «Гаррі Поттер і смертельні реліквії». Просто Серце розриваюча книга, дуже скляна, дуже тяжка, але така прекрасна. Просто я коли дочитала, в мене були очі повні сліз. Я не вірила, що я дочитала. Я була просто в шоці. Мені так не хотілося розлучатись з цими героями, з цим всесвітом, тому що він був настільки прекрасний. Я настільки рада, що я познайомилась з цим циклом. І ось остання глава, як ви знаєте, тут 19 років по тому, і це було, ну, читаючи це, я просто плакала. Я прочитала останню сторінку, на моєму обличчі посмішка, і я просто так дивлюся, <laughs> на хвилиночку, я це ще дочитувала, їдучи в автобусі, я закрила книгу і просто сиділа і посміхалася. Я настільки була щаслива, що я це прочитала, це просто щось, ну це неймовірно. Це тут, звичайно, скільки загиблих персонажів, всіх так було шкода. Ну, я просто без слів. Це просто на мільйон з 10 чтиво. Тож, я в захваті. Ну і, звичайно ж, я думала, що після сьомої частини я візьму зовсім якусь іншу книгу, але в мене ще була ось ця «Гаррі Поттер і прокляте дитя». Це є сценарій, здається, і на основі нового оригінального сюжету Джоан Роулінг, і тут ще деякі сценаристи. Але, чесно кажучи, ця книга мені не сподобалась, тому що, мені здається, вона навіть була, ну, навіщо її було б писати? Відразу видно, що це не писала Джоан Роулінг. Це, ну, таке собі. Я його, звичайно, прочитала десь за день-два. Там буквально в загальному десь пішло на цю книгу 3 чи то 2 години, тому що вона написана у вигляді сценарію, і сторінки летіли одна за одною. Тут розповідається про дітей Гаррі Поттера, Рона і Герміони та Драко. Але чесно, от мене тут ось цей Албус трохи, м'яко кажучи, бісив. Не знаю, його дії, те, що він... Так, можливо, було тяжко, що він батько настільки відомого Гаррі Поттера, і його зразу порівнювали з ним, і все ось це на його давило, і він таким не хотів бути. Тут він здружився з Скорпієм, сином Драко. Мені здається, що якби писала Джоан Роулінг, то цього б не було. Вони, мені здається, не були би друзями. І от <laughs> зараз, можливо, буде трохи смішно, але просто моя біль як фаната пари Роміони, що ось Скорпій та Албус два рази за допомогою часовороту змінювали світи, де Рон з Герміоною не були разом. І мене це <laughs> найбільше, напевно, збісило, тому що, ну, я дуже люблю цю пару, і от світи, де вони не разом, ну, взагалі мені якось не уявляються. Тому ця книга, ну, типу, Як фанатська додумка, але, чесно, мені сподобалось, як закінчилась сьома частина, все, мені продовження не треба. Тому ця книга таке. Ну, таке. <laughs> Що ж, з Гаррі Поттером поки все. Я б, чесно, ще читала і читала і читала. У мене навіть було бажання взяти, перечитати першу, другу частину. І от нещодавно, як хтось викладав в історію, що перечитує Гаррі Поттера, я така, блін, я теж це хочу зробити. Але, думаю, це ще буде не скоро, хоча бажання, ну, дуже велике. Тож, після Гаррі Поттера мені було важко щось далі брати, читати. Мені треба було, напевно, щось легке, але мені здається, яка б ця книга не була, все одно я ще не могла зібратися з думками після прочитання Гаррі Поттера і якось поринути в нову історію. Але все ж я така людина, що на довго читання не може відкласти, і мені треба читати кожен день, бо я просто не можу без книг. Ну, от я не читала один день, і мене це вже просто, ну, якось ніби чогось важливого не вистачає. Тож я взяла «Кохання та джелато» від авторки Дженни Еванс Велч. Літня історія, чом би не прочитати її в листопаді. Ну, ось така вона невелика, хоча тут, здається, 400 з чимось сторінок, але видавництво ВСЛ мені подобається тим, що вони оформлюють книги, які дуже легко читати, і текст іде, ну, дуже швидко. Я теж, здається, цю книгу читала по 100 сторінок десь в день. Історія взагалі нам розповідає про дівчину Ліну, яка виконує обіцянку своєї матері поїхати до Італії, провести там канікули і взагалі перебратись туди жити. Для дівчини це стає, так сказати, переломним моментом. Вона довго вагалась і взагалі не хотіла туди переїжджати. Вона оселяється в друга своєї матері, правда, я не згадаю його імені. Вона перебуває у Флоренції. Там вона знайомиться з своїм новим другом Лоренцо Феррарі, здається. Можливо, не Феррарі, тому що тут була <laughs> порівняння, що згадувалась ця марка машини. А, Лоренцо Феррара, так. Він говорив, що, ну, як Феррарі, тільки А. Тож так. Тут описується ось ця вся атмосфера Італії, страви, традиції. І, знаєте, справді відчувалась тут Італія, мені це дуже сподобалось. І це така підліткова історія. Тут нема нічого такого ванільно, приторно, солодкого. Тут все дуже таки і мило написано, і правдиво. Тут Ліна бореться зі своїми життєвими з труднощами, які постають на її шляху. Вона дізнається більше про життя своєї матері за допомогою щоденника, шукає якісь пам'ятні місця для неї. Тож це було дуже цікаво читати, і тут дуже таке миле закінчення, і повторюсь, воно не ванільне, це досить таки хороша книга. Вона мені сподобалась, оцінюю її десь, напевно, на 8 з 10. Далі, після великої перерви, я повертаюсь до Тесс Геррітсен. Звичайно, як же ж я могла про неї забути і не прочитати наступної частини. Тесс Геррітсен «Убивчий холод». Історія розповідає нам про те, що Мора Айлс одного дня вирушає на медичну конференцію, там вона зустрічає свого одногрупника, і він пропонує їй провести ось ці вихідні разом з його друзями та дочкою. Вони відправляються в готель, але через погодні умови вони застрягають на півдорозі і натрапляють на загадкове селище під назвою Царство Небесне. Там стоять 12 однакових будинків, всі вони порожні, з відкритими вікнами та дверима. У всіх наявний один і той самий портрет якогось загадкового чорнявого чоловіка. Там ніби все застигло в часі, просто в якийсь один момент люди ось так зникли. І в одному із будинків Мора знаходить жахливий слід. Постає питання, чи тут було скоєне вбивство, що взагалі сталося з цим химерним селищем, хто за цим всім стоїть. Мені ця частина набагато більше сподобалась, ніж попередня. Тут багато розповідалося про Мору Айлс, яке нелегке випробування впало їй на плечі. І тут <laughs> нарешті більше з'явилося Гебріела Діна, так це для мене прям щось вау, тому що його описали в частині «Асистент», а далі він просто так на фоні. Ну, як і треба, в принципі. Тут з'явились нові персонажі, також описані трохи відносини Мори Айлс та священика Деніела Брофі. Ой, ні, Деніел Брофі? Коротше кажучи, відносини Мори Айлс та священника Деніела. Досі не розумію, чому вона запала саме на нього. Все одно розуміючи те, що їм не бути разом через те, що він священник і він не може покинути церкву заради Мори. Сподіваюсь, в наступних частинах все-таки з'явиться якийсь чоловік, який буде вартий Мори Айлс, тому що їй, повторюсь, дуже і дуже не щастить на чоловіків, і завжди трапляється ніби нормальне, ну щось стається, і, коротше, все перевертається з ніг на голову. Тут дуже добре прописаний детектив, цікаво.
Мені дуже сподобалась ця частина, я її взяла, можна так сказати, в тему, тому що тут ось зима, холод, сніг, у нас за вікном зараз вирує те ж саме, великі гори снігу, холодно, мороз, і якось було, можна сказати, атмосферно читати цю книгу, хоча, мені здається, це трохи дивне порівняння. Але в цілому я ставлю цій книзі 9 з 10. І остання книга, яку я прочитала в цьому місяці, насправді я її закінчила, здається, десь за 2 дня до кінця місяця і думала, можливо, я ще візьму щось прочитати, але вирішила, так, ні, потрібно трошки відпочити. <laughs> Тож, це книга від Джона Гріна «Черепахи аж донизу». Дуже таки незвичайна книга, я раніше такого не читала. Тож, ця книга нам розповідає про 16-річну Ейзу. Вона має психічний розлад і взагалі проблеми з психікою. Вона одержима своїми думками, і іноді вони так заполоняють її мозок, що їй важко зосередитись на якихось інших подіях, і взагалі вона може не слухати якусь людину, а дуже глибоко перебувати в своєму, так сказати, світі. Її бентежать думки про кількість мікроорганізмів, мікробів в її тілі. І вона дуже цим збентежена. Я думаю, це схоже на людей, які, знаєте, одержимі чистотою, і якщо там десь падає одна пилинка, в їх вже стрес, і вони це протирають там, забезпечують себе абсолютною чистотою. Тут щось було схоже. Тож Ейза та її подруга Дейзі чують про те, що пропав один відомий мільйонер, і ті, хто його знайде, їм обіцяють винагороду в розмірі 100 тисяч доларів, і вони беруться ось за цю справу і вирішують, що їм під силу це, і вони хочуть все-таки розслідувати це зникнення. Так вони знайомляться з сином ось цього мільйонера, що пропав, Девіс. Це досить такий цікавий персонаж. Він один єдиний, який розумів Ейзу та її думки, що мені сподобалося. От їхні відносини дійсно були дуже круті. Подруга її Дейзі, вона мені здавалася, ну, взагалі їхня дружба спочатку здавалась дивною. Вони не розуміли одна одну. Ейза більшість часу мовчала через свої думки, а Дейзі постійно говорила. Але от під кінець книги автор відкрив нам справжню сутність їхньої дружби, і це було дійсно неймовірно. І от саме фінал, який написаний в цій книзі, він мені Дуже сподобався, хоча неочікувано, бо тут нестандартний фінал, не знаю, чи це, можливо, був спойлер, але от просто фінал цієї книги, він неймовірний. Ця книга мені сподобалась десь на 8 з 10, спочатку я так думала, але зараз можу їй поставити 10 з 10, тому що це невеличка історія, буквально десь на 300 сторінок, але вона настільки насичена емоціями, подіями і взагалі розкритий ось цей весь сенс книги, оці почуття, емоції. Я просто в захваті. Мені дуже і дуже сподобалася ця книга. Так, тепер треба. Ох. Як то його все так положить, щоб воно не хрякнуло зараз. Тож, ось таку гору книг, якщо так можна назвати, я прочитала. Насправді, це дуже крутий результат, повторюю же. Ось такі є тут великі і цеглинки, і стандартного розміру книги. Я задоволена своїм прочитаним. Тож, я сподіваюся, вам було цікаво послухати про моє прочитане. Діліться в коментарях, що прочитали ви, можливо, щось з цих книг ви теж читали. Діліться своїми враженнями, мені буде дуже цікаво прочитати. Тож, на цьому було все. Дуже дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід моїх відео першими. Всім дякую, бувайте!